Отак і розважаємося, і життям насолоджуємося.
Життя дає людям другу молодість, якщо вони цю молодість обирають. Так люблять казати учасниці клубу, який так і називається «Друга молодість». Він функціонує в Ірпені вже понад десять років.
Пани Галина, она у нас с одиннадцатого года, да, ветеран.
Ми починали там, де Бест, туди до нас Карплюк приходив, вітав нас з восьмим березня. І ми йому дуже вдячні взагалі за все. Не був би Карплюк, не було б і нас.
Пані Галині вісімдесят чотири роки. Каже, з моменту заснування клубу життя заграло новими фарбами. За весь цей час ще жодної зустрічі не пропустила.
Ми тут святкуємо дні народження, якщо в кого є, вітаємо від усього серця, від всієї душі. Ну, якісь даруємо там кульки, таке, знаєте, що ми можемо подарувати, чисто символічно, але людині, я думаю, приємно.
До повномасштабної війни в клубі працювало багато різних гуртків, їздили на різноманітні змагання в Україні і навіть були за кордоном, виїжджали на цікаві екскурсії. Зараз зосередилися на групі здоров'я.
Це здоров'я, це колектив, це, ну, це неймовірно.
Настрій то, що треба.
Керівниця клубу пані Наталія, вона ж і тренерка групи, пропонує подивитися вправу, яку вважають своєю фішкою. Усі стають в коло дружби і виконують ось такі майже танцювальні рухи.
Фішка получилась?
Звичайно.
Сегодня очередная была э, зарядка, которую мы проводим три э, раза в неделю. Понедельник, среда, пятница.
Зал для заняття надали в клубі «Спорт для всіх». Тут вже добре знають, з восьмої до дев'ятої ранку у визначені дні час для другої молодості. Тут їм виділили і комірчинку для спортінвентаря.
Карематы, мячи, гантели.
Панянки розповідають, їхнє спілкування давно вийшло за межі занять в спортивній залі.
І ми зустрічаємося тут, зустрічаємося в місті. Планую, що вже в середу буде в того день народження, треба щось те, в то у п'ятницю щось буде інше. І це дуже цікаво, і ми вдячні тому, що в нас є така можливість.
Я зустрічаю по городу дівчат, це моя другі рідні, рідні люди, будемо так говорити. Та це більше, ніж подружки. Та більше.
До свого товариства панянки приймають усіх охочих. І чоловіків, до речі, також. Головна умова, щоб душа бажала другої молодості.
Я приехала с Херсона год назад. Меня приняли в этот дружный коллектив. Я очень благодарна. И у меня сразу, знаете, вот, ну, как сказать, мне легче немножко стало. И девочки меня поддерживают. Спасибо всем.